Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Церква святого Михаїла в селі Нижнє Болотне на Іршавщині дві тисячі дев'ятого року отримала молитовну місію за душу мученика за Христову віру Йосипа Терелі. Закарпатець Йосип Яромир Тереля – жертва комунізму, який увійшов в історію провідником греко-католицької церкви, котру відстоював у надзвичайно ворожих обставинах колишнього Радянського Союзу. двадцять сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року виповнилося сімдесят років від дня його народження, і в храмі під опікою Архангела Михаїла за подвижника християнства молилися. Про Йосипа Терелю говорять словами святого діяння: «Бог тебе наперед призначив спізнати його волю». Нині досліджено життя верховинця по духу, уродженця села Келечин, повнене мужності, терпіння і жертви за промислом Господнім. Син переконаних комуністів післявоєнного періоду обрав інший шлях – боротьбу з партійно-державною бюрократією за Україну та відродження греко-католицької церкви. В християнському дусі Йосипа виховала бабуся, і вже з сімнадцяти років почалися його гоніння. Першим покаранням сина комуністів була строкова служба в армії.
Коли його брали в армію, то він мав із собою Святе Письмо. І коли йому сказали викласти, що він там має у своєму рюкзакові на стіл, коли він вийняв Святе Письмо, йому сказали: Йосифе, та нащо тобі в радянській е, армії є великі бібліотеки, ти там все будеш читати, навіщо тобі ці, ці книги з собою духовні? А він сказав: я буду християнізувати радянську армію. Потім вже були ті роки його поневіряння, роки дійсно, коли він не скорювався. І знаєте, стільки пройти стільки психіатричних лікарень, щоби зломити його психіку, щоби сказати, що дивіться, це неповноцінна людина, вона там говорить про щось, про Бога, але не зломили. Нехай він буде для нас тим, дорогі, прикладом, і особливо для нашої молоді, для того, що як є важливо у правді, у духовній боротьбі відстоювати як правду християнську, так правду і патріотичну, так, так правду і та, яка, як, що ми є дійсно той народ, український народ, який має місце на цій землі і який має дійсно виборювати свої права. Не боятися говорити ту правду, як говорив Йосиф Тереля.
Про жертовність життя послідовного борця за легалізацію церкви говорили на його могилі, де стараннями священників чину отців Василіян з Березнянщини, отців Павла Райчинця та Василя Данилаша зведено і освячено пам'ятник до річниці його народин. Релігійне дисидентство в Україні другої половини ХХ століття вело боротьбу за відновлення українських греко-католицької та автокефальної православної церков. Ярий його представник закарпатець Йосип Тереля у цьому пекельному змазі витерпів понад двадцять років тюремних катувань і наруги в десяти в'язницях. За любов до України і молитви велику частину свого життя провів за ґратами, водночас виконував високі духовні місії.
Йосип Тереля, знаємо, створив і очолив Комітет захисту Української греко-католицької церкви, до якого входили не лише еліта дисидентських кругів у Комітет захисту. Зокрема, пригадую собі, як дев'яносто другого року на зустрічі з громадською Хуста В'ячеслава Максимовича Чорновола владика Маргітич сказав, що Славко був членом нашого комітету. Чорновіл православний. Правда, жінка Атена Пашко була ревна греко-католичка. Чорновіл був членом комітету захисту У А К Ц і, каже, дуже рідко коли пропустив засідання. Йосипу Терелі свого часу було доручено передати прохання Святішому Отцю таємно про висвячення на єпископа влад... і згодом владики Івана Маргітича, що він, думаю, успішно виконав, бо знаємо, що згодом таємно було е, отця Івана висвячено на владику.
Греко-католицьке управління на Закарпатті припинило свою діяльність вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Репресіям було піддано сто сімдесят п'ять священників, а частина духовенства, яка у православ'я не перейшла і не відмовилася від духовного сану, продовжували свою діяльність у підпіллі. Греко-католицька громада була найбільшою релігійною громадою у світі, загнаною у катакомби. Утиски, яких зазнав Йосип Тереля від атеїстичної системи в колишньому Союзі, безпрецедентні. Академік Микола Мушинка у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році про келечинського дисидента написав: «Він не переміг того страшного змія, однак правда виявилася на його боці».
Про Йосипа Терелю я більше знав із уст його однодумців і соратників, наших греко-католицьких священників і єпископів Софрона Дмитерка, Павла Василика, Володимира Вітишна, нинішнього митрополита Івано-Франківського, отців Сімкайлів, Вони розповідали, що то була дуже натхненна і офірна людина у своїй вірі і в змаганні за єдність і волю церкви і українського народу. Дуже побожний, надзвичайно відданий, чесний, справедливий чоловік. І одночасно дуже обдарований у різних галузях, і у поезії, і в образотворчому мистецтві, і в музиці. І тому дуже важливо, що сьогодні закарпатська земля так гідно вшанувала свого великого сина і дала нам всім українцям урок, як треба шанувати і любити свою історію, і її подвижників, віри і народу.
У другій половині вісімдесятих років батько мій отримав посилку з Канади із релігійною літературою від Йосипа Терелі. У нас тоді неможливо було то отримати чи купити таку літературу. Я ніколи його не зустрічав, не бачив. Ну, але десь в дев'яносто сьомому році я тоді редагував газету «Карпатський голос», і мені передали е, документ, приговор е, Йосипа Михайловича Терелі. Перераховувалися статті, за які його судили, що він вчинив. Е, і передусім звинувачувався він у клерика-, клерикальній діяльності, е, нападкам на радянську систему, е, антирадянській діяльності, і був засуджений до семи років ув'язнення. Цікаво, що це вже був початок перебудови.
Про численні гоніння і суди над Йосипом Терелею нині згадує старожилка з Довгого, яка була хресною мамою його двійко дітям, а з дружиною Оленою молилася у підпіллі. Дізнавшись про вшанування, старенька пані Ганна пустилася в дорогу.
Це Вони дуже, як утік він, та пак судили його в тим у Варшаві, його судили. А там суддя, я забула, як, як це писав, а він поникав, каже, мені не треба, каже, суддю комуніста, мені дайте християнина суддю. Він знав усіх, як це писали, що я не знав. Та й привели йому другого того. А вона, бідна, держала, така маленька хлопчик на руках, та, а він туди на сцені із тими суддями та показує йому. Він і не видів, когось робить, меч, так там був у тюрмі.
Дивовижну силу виживання у тюрмах Йосип Тереля отримував під покровом Божої Матері. Про її любов до Христової дитини добре розуміємо з його останньої книжки «Свідок», яка цього року уперше побачила світ українською мовою. Це свідчення автора про об'явлення і переслідування в ес ес ер, про тепло Небесної Матері, яке оберігало воїна церкви.
Вірив у е, перемогу, у відродження у той час, коли, ну, коли мало хто вірив. Я, наприклад, Ну, на початку вісімдесятих років, чи навіть в середині вісімдесятих років ніколи не повірив про те, що буде ліквідовано тоталітарний режим, що буде розвал Союзу, що буде демократія, що буде Україна буде незалежною, що буде легалізована греко-католицька церква. Я би не повірив. Мабуть, не обійшлося без волі Божої, ну, але ще й завдяки таким людям, як Тереля, як Чорновіл, як маса інших дисидентів, котрих небагато. І котрі зараз не живуть багато і не відносяться до тої так званої еліти політичної чи бізнесової, яка себе так називає елітою, але вони саме є сіллю землі. Я маю на увазі Сверстюка, Овсієнка, Роговцеву, Ліну Костенко, ну, багатьох інших, котрих є, і котрі дійсно без них, ну, ми би були приречені. І дослідники стверджують, мені теж навіть важко в це повірити, йому дев'ять разів вдавалося втікати з тюрем. І пояснюють це лише волею Божою. тридцять шість разів особисту аудієнцію надавав Святійший Отець Іван Павло Другий.
Борця за віру Йосипа Терелю із дружиною Оленою і трьома дітьми тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року видворили за межі України – у Канаду.
Діти, двоє дівочки, мало май великі, а хлопчик маленький, ще малий був на руках, Павлик мій ім'я було. Та ми їх проважали, а кагебісти туди ходили, а він пішов одним. Троє їх майже було. Каже, й туй сте ня найшли, ідіть тут, на них почав кричати. Що сте, каже, прийшли сюди, що сте прийшли? Та чекали ми поїзд, та й ми з ними. Ну, та бо ми май далеко, бо боялись ми, бо вони брали, у ту, у ту жінку були раз узяли в Варшаву, не пущали і цілий день.
Однак творче серце страдника не прижилося на канадській землі. Не встиг він офіційно стати і громадянином рідної держави. Останній його шлях на Україну лежав у труні восьмого липня дві тисячі дев'ятого року. На шістдесят п'ятому році життя тут його поховали по трьох місяцях після смерті діти місцевого священника отця Михайла Даналаша, виконавши заповіт, який не зміг здійснити їх батько, бо відійшов у вічність місяцем раніше. Нижнє Болотне нині відоме ще як місце паломництва греко-католиків до урочища Джублик.